Ну я Леонід, студент Хмельницької тарно педагогічної академії, е, другий секретар Ленської комуністичної спілки молоді України в Хмельницькій області. Е, журналістам я чи ти чи ти довіряєш журналістам? Е, е, ну, як би сказати, так довіряти я не можу, бо кожен журналіст має свою точку зору, і е, він працює у нас або на газету, або е, на телебачення. І кожен журналіст фінансується по суму і диктується. Умови його праці. Контракт підписується, звісно ж, і е, в тому контракті всі пункти прописані, чим повинен займатися і е, що він повинен робити. Е, ну чому... звісно, якщо є, я знаю такі незалежні журналісти є, ну вони займаються, тобто, своєю діяльністю. Але потім я на журналістів не наганяю, але все одно е, він доколупить журналіст, деколи коли можна доколупатися до того, що не потрібно взагалі. Журналісти вони. Якби дають суспільству корисну інформацію, інформацію про правду. Ну, Де правда? Може інколи про брехню, але все одно більшість журналістів не якби так сказати, підкупні. Добре, а ти міг довірити вирішення своїх проблем журналістів, якщо інші інстанції вже не допомогли? Я так точно ще не можу сказати, бо ще таких проблем не було. Щоб до журналістики до журналісти ваш доходило. А віриш, що журналіст може піти проти влади для того, щоб захистити твої інтереси, навіть якщо потім це буде мати негативні наслідки для його кар'єри? Вірю, бо тому що е, журналіст така людина, яка, як би так сказати, ризикована, так? Да? Да, дуже ризикована, її... так. Для хорошої. І Для хорошої статті, і для хорошої тобі боже, й піти протилувати, так? Так. А які ти передачі дивишся? Mm. Те ну зараз я дуже рідко дивлюсь передачі, тому що е телевізор дуже рідко бачу. Але можу сказати, що більшість політичних таких телепередач дивлюсь. Це е Шустер Лайф», там велика політка, ну, «Велика велику політку, що я вже давно не бачу. От. Свобода слова. Е свобода слова. Да, свобода слова дивлюся. І, ну, Новини по різних телеканалах. А які газети читаєш? Е, Комуніст Поділля, е, Комуніст, е, Нова волна» можу навіть показати. У нас є нова є газета. Ось. Це новина щотижня видається. А Це... ти там друкуєшся? Деколи друкуєшся. І в «Комуністі Поділі друкується, пишу свої статті. От недавно була у мене стаття про День Соборності України. Правда чи вигадка? Добре, дякую. Прошу. Степана і все мене звати. 72 років. Да зараз вже вертенці, так? Звісно, ви, трохи до фельдшерів, Скажіть, будь ласка, ви довіряєте журналістам? Довіряю. Довіряєте журналістам? А б могли б довірити журналістам якусь свою проблему? Ніякі інстанції не допомогли, останні до них? Я не можу зараз звертатися до них, але в мене є проблема. Возьмі вдома на тротуарі прямо зробили стоянку. Куди не обращався, і вгорі з полком, і в облпусков, Все вже нема средств. А яка вулиця? Кам'янецька 78 навпроти, де аптеку построїлася. Там де аптеку і стоянку зробили, так? Ну так. Да. Рядом родом старий. Там родом, там поробили, це знає, А ніхто не бере, ніяк. Поставити, там тільки одне питання треба. Знак поставити і все. Добре, от ви, ви не зверталися з цим питання в буш за місці, що були високі? Я в ГАЇ дзвонив, сказав, що це не наше діло. Дзвонив в міліцію, це не наше діло. Дзвоніть Джек. Позвонив ЖЕК. І ходив в ЖЕК. У в мене нема стресу. Нема і ніяк не можу вам Ні, Ніяк. Просто щоб один знак поставити, так? Так, да, так. Да, да. Там знак треба поставити, що стоянка заборонена. А от скажіть, а ви могли б от... Така ситуація, що журналіст пішов би посилати для того, щоб ви вірите ваші інтереси. Mm -hmm. Вірю, mm -hmm. тільки журналіст може захистити. більше ніхто. Ніякий президент, ніякий депутат, ніхто. Тільки журналіст може захистити. Okay. А які ви телепередачі дивитеся? По телебаченні? Ну, я от серіали, як кобично, дивлюся. А якісь такі новини на яких каналах, Яким в каналах довіряють? І новини, і все. А на яких каналах? Які? Ну Як нема що дивитися, там немає нічого, тільки реклами одні. Що <гум> реклами дивитися, ті самі. Реклами ти брешек. Що... Вона э, дасть кредит безплатно приїхати. вона може дати мені 70 років кредит. Ось якими. Типу злов квартиру може взяти, а завтра дід перекинувся, а забрати квартиру. А, які назад читаєте? Ми Там програма є. Дякую вам, великі друзі. Сподіваюся, що ваша проблема є.